Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Підсумки року з Вадимом Красносельським. Ефір з президентом сьогодні. Про енергетику: Дубосарська ГЕС готується до модернізації. Бендерський ринок після пожежі. Ремонт триває. Мандаринова акція у Рибниці. Цитрусові для будинку людей похилого віку та школи-інтернату. дві тисячі двадцять третій рік вже добігає кінця, час підбивати підсумки. Традиційно робимо це разом із главою держави. Ефір з президентом вже сьогодні на Першому Придністровському. Одразу після вечірньої програми КЕП. Про актуальне і наболіле, політику і особисте говоритимемо із Вадимом Красносельським.
дві тисячі двадцять третій рік був складним і для республіки, і для світу загалом. Тож перше питання найболючіше – наскільки ми в безпеці?
Естественно, все, что происходит за пределами Приднестровья, влияет на Приднестровье.
Природно, все, що відбувається за межами Придністров'я, впливає на Придністров'я.
Если кто-то думает, что боевые действия никак не повлияют на Приднестровье, ошибается.
Якщо хтось думає, що бойові дії ніяк не вплинуть на Придністров'я, то вони дуже помиляються.
Это все равно, что, к примеру, вот когда была пандемия, да,
Але я переконаний, що війни у Придністров'ї бути не повинно.
а мы бы объявили, вы знаете, а вот нас пандемия не коснется.
І мої контакти з міжнародними колегами, дипломатами, послами, організаціями свідчать про це.
Что войны в Приднестровье быть не должно.
Бачу настрій від Молдови, від Європейського Союзу та інших західних держав, і Російської Федерації, і України, що не можна допускати ескалації конфлікту на території Придністров'я.
И вы видите и от России, Европейского Союза, они все направлены на то, что я детально объясняю, почему нельзя допустить боевых действий в Приднестровье.
Наше ж завдання – консолідувати та мінімізувати негативні наслідки від ситуації навколо і зберегти мир, каже президент. Придністров'я до переговорів готове на будь-якому рівні. Від політики до соціальних питань – спорт, фонд капвкладень, доступне житло, рівні можливості, історія, медицина і, звичайно ж, бюджет на наступний рік. Всіх цікавить питання, чи стануть вищими наші доходи.
В январе плотно подойдем к вопросу повышения заработных плат и пенсий.
У січні ми щільно підійдемо до питання підвищення заробітних плат і пенсій.
При этом э, по какому пути мы пойдем?
За міністерствами освіти та соціального захисту ми плануємо підняття зарплат на двадцять п'ять відсотків.
Если, например, по Министерству просвещения и социальной защиты мы планируем поднятие зарплат, ну, порядка двадцати пяти процентов.
Пенсії підвищаться на десять-дванадцять. Що стосується охорони здоров'я, ми плануємо перехід всіх лікувальних установ на пілотні проєкти, як в ер ка ел.
Просто добавить и все, двадцать пять процентов. Нам удалось повысить заработные платы на сто пятьдесят-двести процентов именно работникам здравоохранения.
Там вже зарплати виросли на сто п'ятдесят-двісті відсотків від санітарки до головного лікаря.
От санитарки до главного
дві тисячі двадцять четвертий рік оголошено роком сімейних цінностей. Указ підписано. Тож питання, чому саме цей напрямок обрано?
Семья – это труд. Труд ежедневный и постоянный.
Сім'я – це праця, щоденна і постійна.
Семья – это компромисс.
Сім'я – це компроміс, витримка, мудрість і природно, якщо ти хочеш чогось добитися у житті взагалі, ти повинен пройти певний іспит, у тому числі за сімейним будівництвом.
Семья – это выдержка, это мудрость. И, естественно, если ты хочешь, ты думал, вот, объявил год, нет. Я хочу подчеркнуть, президент, и, естественно, в этом будем работать, что семейные ценности – это не пустой звук.
Я хочу підкреслити як президент, що сімейні цінності – це не порожній звук, їх потрібно формувати, берегти і любити.
Их надо формировать, их надо беречь.
Ще одне питання. На думку президента, хто герой року, що минає?
Поэтому, конечно же,
Відповідь – весь придністровський народ. Хто лікує, захищає, вчить, хто загалом працює на благо Придністров'я. Повну версію спілкування з Вадимом Красносельським дивіться сьогодні в ефірі Першого Придністровського о двадцять першій п'ятнадцять.
считалось, вся Европа, весь мир взятие крепости путем осады тысяча семьсот.
Якщо купив товар онлайн і він не підійшов, від такої покупки можна буде відмовитись або обміняти, а можливо і повернути гроші. Так, в уряді пропонують захищати споживачів. Верховна Рада підтримала, тепер обов'язки онлайн-продавця та права покупця прописані у законі.
Мы проводили дополнительные консультации с официальными представителями и совещания проводили для того, чтобы принять нормы, которые будут регулировать э, принципы работы онлайн-магазинов или торговли через интернет, через другие средства коммуникации.
Ми проводили додаткові консультації з урядом, який виступив автором законодавчої ініціативи, щоб ухвалити такі норми, які регулюватимуть принцип роботи онлайн-магазинів і усю дистанційну торгівлю через інші засоби комунікації. Тому що, на наш погляд, ми повинні вжити заходів для захисту онлайн-споживачів.
Потому что, на наш взгляд,
Зміни до закону про права споживачів ухвалили у другому остаточному читанні. Пільговикам гроші за харчування. Якщо школа чи дитячий садок на дистанційці, учні отримують продуктовий набір чи гроші на вибір. Сума рівна вартості продуктів. Цей захід держпідтримки тепер у законі про освіту. Такий самий механізм і для дітей-інвалідів у реабілітаційних центрах денного перебування, у тих випадках, коли не можуть забезпечити гарячим харчуванням.
Данная норма действует до конца текущего года, поэтому мы э, просим э, закрепить ее в законе о социальной защите инвалидов, поскольку это профильный закон, предусматривающий социальную защиту инвалидов, в том числе детей-инвалидов.
Ця норма діє до кінця цього року, тому ми просимо закріпити її в законі про соціальний захист інвалідів, оскільки це профільний закон, який передбачає соціальний захист інвалідів, у тому числі дітей.
В республике действует три реабилитационных центра дневного пребывания для детей-инвалидов.
У республіці діє три реабілітаційні центри денного перебування для дітей-інвалідів.
Э, посещают эти центры порядка восьмидесяти пяти детей, ежегодно закладываются средства на организацию питания данных детей, в связи с чем э, дополнительных расходов бюджета на реализацию данного законопроекта не потребуется.
Відвідує їх близько вісімдесяти п'яти дітей. Щорічно закладаються кошти на організацію харчування, у зв'язку з чим додаткових витрат на реалізацію цього законопроекту не потрібно.
Верховна Рада ухвалила закон, далі на підпис президенту. Припаркував авто на тротуарі – не лише штраф, а й евакуація. Це ініціатива президента. Досі у Придністров'ї автопорушників не евакуювали. Не було чіткого алгоритму. Тепер є.
То есть будет более понятно, если остановился под знаком, где остановка стоянка запрещена, э, это будет штраф.
Якщо зупинився під знаком, де зупинка заборонена, буде штраф. Якщо зупинився в місці, де встановлено знак або розмітка, що зупинка або стоянку заборонено, є і табличка про те, що ведеться евакуація, то, прийшовши за машиною, можна її не знайти, а потім шукати на штрафмайданчику.
Если остановился в месте, где установлен знак либо разметка, что остановка стоянка запрещена и есть табличка о том, что ведется эвакуация, то, придя за машиной, можно ее не найти, а потом искать на штрафплощадке.
Евакуювати будуть лише там, де стоянка та паркування заборонено, і цю інформацію дублює табличка. Їхнє місце визначить спеціальна комісія. Верховна Рада ухвалила проєкт закону у першому читанні. Над ним продовжать працювати. Верховна Рада підбила підсумки осінньої сесії сьомого скликання. За цей час ухвалили понад сто п'ятдесят законодавчих ініціатив. Із найважливіших – концепція бюджетної та податкової політики, закони про республіканський бюджет і не тільки.
Стратегическим документам, принимаемым
Саме завдяки стратегічним документам, які приймаються спільно з урядом, з президентом, ми виробляємо певні правила гри як для реального сектору, так і для працівників бюджетної сфери.
совместно с правительством, с президентом Приднестровской Молдавской Республики, мы вырабатываем определенные правила этим концептам всем органам госуправления, муниципального управления, в общем-то, легче и эффективнее работать становится в связи с тем, что понятны направления, куда двигаться и что делать.
Завдяки цим концептам всім органам державного та муніципального управління набагато легше та ефективніше працювати у зв'язку з тим, що зрозумілі напрямки, куди рухатися і що робити.
Бюджетний і містобудівний кодекси, над ними працюватимуть вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне пленарне засідання Верховної Ради у січні. Сьогодні в найкоротший світловий день професійне свято відзначають енергетики, ті, завдяки кому у нас у будинках є світло та тепло. Енергетиків зі святом привітав президент Красносельський. Енергетичний комплекс Придністров'я безперервно розвивається, з'являються альтернативні та відновлювальні джерела енергії, які вже встигли добре зарекомендувати себе. Існуючі проєкти з модернізації об'єктів енергетичної інфраструктури будуть продовжені, а держава і надалі надаватиме всіляку підтримку для їхньої успішної реалізації.
Дубосари гідроелектростанція. двісті кубів води скидають за секунду. Це штатна ситуація. Так роблять, коли через потепління приходить більше води із Карпат. Збоку, здається, ГЕС працює автономно, енергетиків не видно. Насправді тут їх понад сто, і кожний на своїй ділянці. Максим Радовський контролює роботу гідротурбін, йому всього двадцять п'ять. Прийшов на станцію одразу після закінчення П Д У, працює три роки. Починав у службі релейного захисту, тепер інженер з експлуатації гідротурбін.
Весь коллектив Дубоссарской ГЭС.
Весь колектив Дубосарської ГЕС важливий у її функціонуванні. Тут кожен співробітник дуже цінний. Це великий плюс, що у нашій невеликій державі є таке підприємство. Тільки треба рухатись далі, підтримувати курс розвитку, працездатності. Ми вже намагаємося модернізувати багато моментів.
Зараз на Дубосарській ГЕС готуються до модернізації одного із чотирьох гідроагрегатів. Днями на станцію надійшло нове обладнання. Його скоро встановлять.
Мы сейчас приступили к
Ми розпочали заміну осередків розподільного устрою та ремонту, заміну системи управління гідроагрегатом. Тобто буде новий термоконтроль, діагностика гідроагрегату, якої раніше не було. Це значний етап модернізації устаткування, до якого ми йшли довгі роки.
Встановлять на станції і автоматизовану систему діагностики. Раніше енергетики вручну перевіряли міцність бетонних конструкцій, рівень води у різних відсіках станції тощо. Тепер це робитиме система.
Станция
Станція наповнена різними пристроями, які контролюють стан греблі, і ми зараз йдемо до їхньої автоматизації, щоб у будь-який час було видно, що відбувається, і для цього проєктуємо серйозні роботи з автоматизації цієї системи.
Дубосарській ГЕС незабаром сімдесят років, але щоб і надалі працювати без перебоїв, тут продовжать оновлювати обладнання. А ще на підприємстві разом із досвідченими працюють і молоді фахівці. Сьогодні вони отримують привітання з професійним святом.
двадцять четвертого грудня відзначатимемо День Конституції. У Парканах в другій школі цьому присвятили цілий тиждень правових знань. Підсумком став відкритий урок. Все про основний закон республіки.
Книжечка наче маленька, наче тоненька, в ній лише сто шість статей, але за цією книжечкою стоїть дуже багато ємних і значущих для нас тем. За цією книжечкою стоїть кров та піт наших захисників нашого багатонаціонального народу.
У школі кажуть, з першого класу учнів знайомлять із головним документом країни – Конституцією, проводять позакласні заняття, розповідають про обов'язки та свободи громадян в ігровій формі.
Это и квест. Це і квести, і зустрічі з цікавими людьми, це і тестування, те, що має залишити слід у пам'яті та душах підростаючого покоління.
Яна Діордиця навчається у дев'ятому класі. Каже, знати Конституцію потрібно, у житті обов'язково знадобиться.
Якщо якась людина, яка захоче незаконно чи неправильно звинуватити мене, я можу довести, що я в цьому не винна.
Если какой-то человек захочет незаконно или неправильно обвинить меня в моем действии, я могу доказать, что я в этом не виновата, что я ничего не делала, знаю Конституцию, знаю ее права.
Я знаю Конституцію та права. На щастя, у нас з'явився дуже добрий учитель суспільствознавства, який нам все пояснює і наводить дуже чіткі приклади.
К счастью, у нас появился очень хороший учитель по обществознанию, который нам это все объясняет и приводит очень четкие примеры.
Іноді ми теж ділимося ситуаціями життя, і він чітко пояснює, що нам треба робити, а що краще не робити в тій чи іншій ситуації.
Иногда мы с ним тоже делимся ситуациями, которые происходили в нашей жизни, и он нам объясняет, что надо было сделать, а что лучше было не делать в такой ситуации.
А ще на відкритому уроці були козаки. Вони розповіли, як захищали республіку у дев'яносто другому. Стаття про козаків, документальний фільм про бронзове століття, книга старообрядців. Матеріали на історичному порталі показує Юрій Трифонов. Він розробляв платформу, нині керує. Цього року став людиною року. Номінація «Медіа та суспільство».
Портал посредством современных медиакоммуникаций.
Портал за допомогою сучасних медіакомунікацій. Портал представлений в інтернеті, на всіх соціальних майданчиках та месенджерах.
Портал представлен в сети интернет, представлен на всех социальных площадках, мессенджерах.
Він дозволяє всьому суспільству, не лише нам, придністровцям, глибше дізнатися про історію свого краю.
Он позволяет всему обществу, не только нам, приднестровцам, но и здесь всему государству, глубже узнать историю своего края.
Реалізовуючи проєкт, ми розуміли, що це не буде так просто, бо це досить масштабна робота, масштабний проєкт, який потребує консолідації не лише ЗМІ, а й залучення істориків до роботи та університету.
Реализация самого проекта не только средств массовой информации, но и привлечение историков к работе университета.
Історичний портал Придністров'я працює з березня цього року. На платформі все про історію краю. Спочатку опублікували близько трьохсот матеріалів, зараз удвічі більше. Найчастіше на порталі читають матеріали про придністровців.
Если посмотреть на карту, да, вроде бы небольшое государство, но какое огромное количество были уроженцами нашей земли.
Якщо подивитися на карту, то начебто така невелика держава, але яка величезна кількість знаменитих відомих людей, воєначальників, лікарів були уродженцями нашої землі. Ось, наприклад, Рабин Шабтай.
Вот по Раввину Шабтаю. Кстати говоря, когда вот материалы выкладывали, тоже был, который интересовала эта тема, как, где, потом вы видели, наверное, какой ажиотаж вообще был, да, сразу, о, в Pridnestrovie какое количество паломников поехало.
До речі, матеріал, коли викладали, був дуже великий сплеск користувачів за кордону, яких цікавила ця тема. Потім бачили ажіотаж взагалі в Придністров'ї, яка кількість паломників приїхала.
Сюжет про молитовника Рабина Шабтая був на першому Придністровському. Історичний портал поділився на платформі, так і з багатьма матеріалами ЗМІ.
Вы включили в наушниках, идете, слушаете, хоть про скифов, на любую тематику слушаете, хоть про скифов, на любую тематику, вот просто на любую фотографии, то по тем музеям фактически аудио лекции, так, ну.
Наступного року портал хочуть покращувати. Наприклад, у рубриці «День в історії» за кожною датою буде матеріал. А ще фахівці порталу планують створити мапу музею Придністров'я.
В Бендерах відновлюють ринок після пожежі. Вона сталася наприкінці листопада. Горів м'ясний корпус, вогонь гасили півтори години. Тоді повністю згоріли банкомат та два бутики з продуктами. Досі критий ринок закритий, торгуються у дворі та у молочному корпусі. Нині на ринку триває ремонт.
Бендери – центральний ринок. Критий павільйон, де була пожежа, наразі не працює. Прилавки з продуктами тимчасово перенесли у двір та молочний корпус. Приміщення під купольним дахом чистять від кіптяви та гару. Ось це та частина ринку, де продавали соління. Вона найменше постраждала. Тут генеральне прибирання майже закінчили. Металеве склепіння даху, його висота майже десять метрів, чистили промислові альпіністи. Наразі проводять світло, встановлюють протипожежну сигналізацію та автоматичну систему пожежогасіння.
У нас пострадало остекление только.
У нас постраждало скло лише в середньому куполі і там, де реалізовують м'ясну продукцію, де соління, конструкції цілі. Провели експертизу, готується висновок щодо всіх куполів, всіх арочних конструкцій. Самотужки відновили покрівельне покриття ділянок, які були охоплені вогнем.
Наразі роботи йдуть під другим куполом критого ринку. Та металеві конструкції стелі вже очистили від кіптяви. Далі пофарбують та покриють лаком. Так вони стануть міцнішими, кажуть фахівці.
Первый купол будет открыт в ближайшее время, как можно быстрее.
Перший купол буде відкритий найближчим часом. Реалізовуватимуться продукти харчування, продовольчі товари, додатково встановлено торговельне обладнання. По периметру йде підготовка кіосків, проводиться санітарна обробка. Ми намагаємося розмістити тут максимальну кількість підприємців з урахуванням температурного режиму та товарного сусідства.
Частину критого ринку, де раніше продавали соління, відкриють уже до нового року. Тепер тут будуть ковбаси, напівфабрикати та кондитерські вироби. М'ясо поки що залишиться в молочному корпусі.
Президентські ялинки для дітей із особливостями розвитку проводять у всіх містах країни. Напередодні свято було в Слободзеї. Для понад двохсот дітей вистава і подарунки від президента.
Это что, настоящий Дед Мороз?
Конечно, малыш, настоящий.
Мы так ждали тебя, дедушка!
Чебурашка, крокодил Гена, стара Шапокляк та символ року – дракон. Добра казка на сучасний лад. Марк переймається персонажами казки. Приїхав із села Чобручі з мамою та бабусею. Жодної вистави ще не пропустив. І завжди у новорічному вбранні. На цей раз в образі дракона.
Конечно, сами.
Звісно, самі готували костюм і старшому, і молодшому. Ми маємо рік дракона. Старший народився у рік дракона, тому вирішили створити такі гарні костюми. Вони раді.
Ігри з мандаринами, загадки від Шапокляк та танці, а ще солодкі подарунки від президента. Все для дітей. Сьогодні їх понад двісті. Вони приїхали з усього району.
Мне всегда нравятся эти мероприятия.
Мені завжди подобаються ці заходи, вони дуже гарні, завжди дарують радість та посмішку.
Мне понравилась Галя. И, наверное,
Мені сподобалася найбільше Галя і, напевне, Чебурашка. Галя гарна, наче принцеса, а Чебурашка позитивний. Дуже приємно бути на такій ялинці. Дякую президенту Красносельському.
Все очень хорошо играли.
Усі дуже добре грали, все дуже вражаюче, емоції добрі, усі молодці, настрій підняли. Я хочу, щоб усі були щасливі діти у новому році, здорові, та щоб усі мрії збувалися, щоб батьки любили дітей, діти батьків. Все було у родині завжди добре.
Кульмінація свята: із півночі приїхав Дід Мороз, привіз ялинку, разом запалили вогні. Чарівник вручив дітям солодкі подарунки, вони від президента.
Тебя как зовут? Вот тебе, Макс, подарок от Деда Мороза.
А після казки обійми та фото з героями.
У Рибниці запустять мандаринову акцію. Зберуть цитрусові для будинку людей похилого віку та школи-інтернату. У понеділок на головній площі з дев'ятої ранку працюватиме намет. Туди можна принести мандарини, апельсини чи банани.
Мы хотели бы порадовать наших
Ми хотіли б порадувати наших постояльців із будинку престарілих, наших вихованців із дому-інтернату. Це саме ті категорії, які через різні причини не можуть собі дозволити згадати, скажімо так, або навпаки відчути смак, запах наближення Нового року. Волонтери надалі зроблять подарункові набори і завезуть. Дід Мороз, символ року, дракон, завезе їх.
Акція триватиме лише два дні – у понеділок та у вівторок наступного тижня. Можна принести будь-яку кількість фруктів. Учасникам приємний бонус – різдвяна іграшка в подарунок. А ще добровольці приготували листівки для будинку для літніх людей села Воронково. Це ручна робота.
У Рибниці почали продавати сосни та ялини. Окремих ринків цього року не буде. За новорічним настроєм до Рибницького лісгоспу. Сюди привезли хвойних красунь із лісництва Рашкова. Ялина звичайна і сосна кримська.
Сосна крымская, она произрастает у нас в большом количестве, смеются и до, до марта месяца, до восьмого марта.
Сосна кримська росте у нас у великій кількості. Вона гарна і стійка у теплі. Вона зберігається, як жартують, до восьмого березня.
До Рибниці привезли невеликі дерева до двох метрів. Ціни на сосни від ста шістдесяти до трьохсот шістдесяти рублів. Все залежить від висоти дерева. Ялинки дорожчі – від двохсот до чотирьохсот сорока рублів. Це тому, що ялини примхливіші у догляді і довше ростуть.
Лесоводам нравятся все деревья, значит, но, конечно, каждый человек по-своему оценивает красоту.
Лісівникам подобаються усі дерева, але, звісно, кожна людина по-своєму оцінює красу. Я вважаю, чим густіше, чим зеленіше, тим краще.
Я считаю, что чем лучше продавать с комом, то есть это что?
Цього року дощі пройшли не скрізь, звичайно, відповідно, і хвойні насадження у найкращій стадії.
В ведрах. Кто желает, вот, тот может приобрести себе для празднования новогоднего, Нового года, вот, а потом высадить.
Будемо продавати і з грудкою, у відрах, хто бажає, той може придбати собі для святкування Нового року, а потім висадити.
Ялинки у горщику дорожчі – від шістсот п'ятдесяти рублів. У продажу є гілки, велика коштує п'ятдесят рублів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять.